На авторинку CarPark продаж від власника, номер власника буду вказувати під відео, друзі. А у продажу Volkswagen Touran дві тисячі десятого року випуску, двохлітровий дизель, просто в ідеальному стані автівочка. У нас лінзована оптика, омивачі фар, протитуманочки, гарнесенька літня гума. Автівочка рівненька по кузову, без жодних зауважень. Ви тільки погляньте. Просто ідеальний стан у Volkswagen Touran. Є задній фаркопчик. Просто от шикарна рівнесенька автівочка, таких ще треба пошукати, друзі. Просто дуже гарненьке авто. А, також на криші є люк, також рейлінги, ось такі вітровички, все як треба. Салончик показую вам просто у відмінному стані. Світленький, гарненький салончик, просто без зауважень. Так, низа дверей дивимось, порожки дивимось, все просто шикарно. Всі наклеїчки, все присутньо. Управління фарами, круїз-контроль, мультикермо у відмінному стані. Пробігу двісті сорок сім тисяч. Шестиступенева механіка, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, все це присутньо. Стеля просто у відмінному стані, тільки погляньте, нічого не висить, не шелестить. Так, сидіння так само, дивіться, не прокурені, не продавлені, все як має бути. Задній рядочок дивимось, друзі. Сидіння так само просто в шикарному вигляді. Це в нас салон трансформер, столики працюють, нічого не провисає. Тільки погляньте, просто клас. Зарядочка дванадцять вольтова є. Кожне сидіння окремо, ремені безпеки, все присутнє. Дверні проємчики дивимось, низа дверей, все просто ідеально. Так, показую вам багажничок. Зверніть увагу, ні рижика, ні жижика, нічого немає. Тут так само дивимось, друзі. Просто шикардос. А, болтики не кручені, все от як автівочка їздить, так вона і їздить. Поличка працює. Так, отак от. Все складається, розкладається. Салон трансформер можна скласти, витягнути сидіння вообще взагалі. Так, дивимось. Тут в нас запасочка новенька. Власник казав, що ні, ніколи сюди ще не лазив. От. Е, подивіться на стан пластику. Жодної царапочки. Все от як, як воно було, так воно і залишилось. Так, під капотом у нас двохлітровий бензиновий турбодизель. Зараз вам буду показувати. Капот у нас на пневмоупорчику. Тож, не треба ні палок ніяких, нічого. Так от відкрили і все у вас дуже класно, файно. Ті ді ай, як ви любите, стаканчики ціленькі, крила не кручені, лонжерончики рівнесенькі. Вон що один, що другий. Тут так само дивіться, стаканчики. Все просто шикарно. Двигунчик сухенький, без підтьоків. Все як має бути. Дивіться, стан капоту просто ідеальний. Просто ідеальна автівочка, хто собі хотів туранчика. Так само тут наклеїчки, все це є. Така автівочка, власник хоче за неї дев'ять тисяч двісті доларів плюс торг. Тож, кого цікавить, нагадую, номер телефону вказую під відео. Всім гарного дня, авторинок CarPark, продаж від власника.